Тости з томатами – традиційний сніданок в Іспанії. Спробуйте і ви розпочати свій день з шматочка цього хліба, який так просто приготувати. Тож дивіться і запам'ятовуйте, як приготувати обсмажені шматочки хліба з теплим томатним соусом.
Вам знадобиться один великий помідор, один зубчик часнику, оливкова олія, сіль і смачний хліб. Наріжте хліб, підсмажте хліб в тостері або на сковорідці. Помідор перетріть в пюре. Тости натріть часником. А потім покрийте томатним пюре. Зверху скропіть оливковою олією і посоліть за смаком. Сніданок готовий.